Всіх вітаю, друзі! А, сьогодні я розповідатиму про те, як можна відкрити е, і визначити для себе свої е, сховані внутрішні резерви. Е, ті резерви, які допоможуть вам впоратися з, з внутрішнім спустошенням, обесточенням, обеструмленням, для того, щоб відкрити в себе а, а, ці енергетичні резерви, які а, підштовхують, спонукають а, вас для, а, задля діяльності, для того, щоб жити повноцінно, а, для того, щоб рухатися вперед. Ось перш за все, що вам потрібно зробити, знов взяти лист паперу і намалювати на ньому таку ємність, ось як у мене, яку ми поділимо на шість таких частин, як як ця ємність буде заповнюватися. Перша частина, з неї ми почнемо, друга, третя, четверта, п'ята і остання шоста частина. Тобто в нас буде, в нас є за наукою є шість таких галузей, таких енергетичних, енергетичних галузей, які ми можемо використовувати для того, щоб впоратися з, зі стресом, зі пригніченням. І, і так продовжуємо. З чого ми почнемо? Почнемо ми з самого нижчого рівня, і це буде фізіологія, наше тіло. Ми його запишемо на нижчий рівень. Ось так. Але в мене камера перевернута, бо а, Тому о, вам прийдеться навчитися читати, <laughs> як через дзеркало. Перший е, нижчий рівень е, означає те, що вам потрібно е, задовольнити свої фізичні, е, тілесні потреби е, і е, взяти їх під контроль. Е, що це означає? Вам потрібно звернути увагу на те, як ви харчуєтесь, як ви спите, як ви займаєтесь фізичною культурою. І перш за все, треба те, що відноситься до нашого фізичного стану, взяти під контроль. Якщо ви вже звернули до цього увагу, і, наприклад, ви вже саме з цього і почали намагання впоратися зі стресом, зверніть увагу на те, не, не, не перебільшуєте ви це. Бо з цих шести каналів енергетичного, енергетичної підтримки людина зазвичай використовує тільки дві і не звертає увагу на останні чотири. І якщо вона не може впоратися з, зі стресом, вона може перебільшувати використання цих двох каналів. А у цьо, у цій е, вправі е, важливо звернути увагу на ті, які залишилися без е, уваги. Ось е, другий, другий рівень – це пізнання. А, пізнання а, – це ваш досвід. А, і е, якщо ви відчуваєте спустошення, якщо вам потрібно звернутися до вашого досвіду і задати собі питання, як ви вже впоралися з цим раніше, як ви вже виходили з, з таких критичних ситуацій. Третій рівень – це ваша уява. Уява – це те, що допомагає також нам впоратися з, зі стресом. Вам потрібно виокремити час, сісти, бо легти і уявити себе у майбутньому, коли ви вже вийшли з цього критичного стану. Коли ви подивилися назад і, і уявили себе, що, що все вже пройдено. Окрім того, уява добре допомагає релаксувати. Ви можете уявити себе в якомусь лісі, на галявині. І це потрібно все уявити у дрібницях дуже добре. І цю вправу можна використовувати частіше, якщо ви відчуваєте себе спустошеним. Наступний рівень – це соціальна підтримка. Це той канал, який допомагає отримати підтримку від інших. Це дуже потужний канал, бо ми всі люди пов'язані між собою, і ми можемо якби обмінюватися енергією. Наступний канал – це е, саме емоції. На емоції потрібно звертати увагу, е, і емоції потрібно виявляти. Е, є е, дуже міцна і потужна вправа, якщо у вас щось сидить, якийсь камінь лежить на душі, потрібно також виїхати у ліс і, наприклад, кричати. Кричати во всю міць, кричати так, щоб всі ваші приховані емоції вийшли. Також треба висловлювати їх і не і намагатися не приховувати, не відкидати від себе. І останній шостий рівень – це віра. Віру ми також можемо використовувати, навіть якщо ми сумніваємося у чомусь, але ми знаємо, що десь на підсвідомості ми звертаємо увагу на те, чи на інше, що на нас впливає. Ми можемо це використовувати, ми можемо вірити в нашу перемогу, ми можемо вірити в те, що добро переможе зло. Ми можемо виокремити ці, ці принципи віри, які в нас є, і не треба в, в них сумніватися. Якщо ми віримо цілком, без решти, ми не тільки доходимо до своїх цілей, а ми ще і при тому підкреплюємо себе, ми зміцнюємось. І а, в нас є, і в нас є такий ось заповнений а, сосуд, і в нас є ось така заповнена ємність, а, із якої нам потрібно виокремити дві, а, а, дві, із якої нам потрібно виокремити два канала, які ми а, постійно використовуємо, і звернути увагу на останні чотири. Для початку зробіть саме це, і це вже а, дуже допоможе вам а, пізнати себе і пізнати свої не, а, і пізнати свої не використані канали енергетичної підтримки та канали, які допоможуть впоратися зі стресом. На, на цьому все. До побачення.